Вулицю Канівську, що в Дахнівці, востаннє ремонтували кілька десятиліть тому. Люди скаржаться, замість доріг тут суцільні ями та вибоїни. Кандидат у народні депутати України по Канівсько-Золотоніському виборчому округу номер сто дев'яносто сім Богдан Губский дізнався про проблеми дахнівчан і відразу вирішив допомогти.
Народний депутат Губский проявив ініціативу, приїхав сюди до нас в Дахнівку. Микола Олександрович провіз його по всіх наших, по селу, по п'ятиетажках. Він подивився, які недостатки. Спасибі йому теж велике, дай Бог йому здоров'я.
Актив Дахнівки разом із Богданом Губським взялися за благоустрій мікрорайону. Передусім полатали дорогу біля п'ятого та сьомого будинків по вулиці Канівській. Заодно влаштували ще й генеральне прибирання. На цьому співпраця Богдана Губського з черкащанами не закінчиться. Він і надалі обіцяє сприяти покращенню благоустрою мікрорайону. Саме таке завдання є одним з пунктів його програми народної довіри, яку розробив та втілив у життя кандидат у народні депутати України по Канівсько-Золотоніському виборчому округу номер сто дев'яносто сім, у який, до речі, і входить частина Соснівського району Черкас.
Провівши десятки зустрічей у дворах будинків в Соснівському районі міста Черкаси, побачив дуже серйозну проблему, яка потребує вирішення. Це перше, дуже важливо, це облаштування прибудинкових територій і благоустрій їх. Друга важлива проблема – це облаштування і створення місць дозвілля для людей. І тут в першу чергу треба звернути увагу на те, що були дитячі майданчики і спортивні майданчики для дітей. І саме тому я, як кандидат в народні депутати, гарантую, що у випадку мого обрання всі прибудинкові території в Соснівському районі міста Черкаси будуть облаштовані, будуть створені центри дозвілля для дітей і, що дуже важливо, з моєї точки зору, будуть встановлені дитячі майданчики і спортивні майданчики для дітей. Я абсолютно переконаний в тому, що Соснівський район міста Черкаси повинен бути кращим районом і зразковим районом у всій Україні.
Такі заходи треба організовувати частіше, переконаний кандидат у народні депутати України по Канівсько-Золотоніському виборчому округу номер сто дев'яносто сім Богдан Губский, бо вони привчають містян обережніше ставитися до рідного міста.